Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
За те, що Господь нам дарував цей день, призвавши нас на це місце, щоб ми навчилися нього, прийняли слово від Нього для нашого життя, для слави Його, щоб завжди в нашому житті хвала лунала для нашого Господа, бо Він є добрий для тих, хто призиває Його, щоб послати милість, утішити, укріпити, дати сили, щоб проходити цей земний шлях, прославляти Його за все, бо Його чудні діла і явні кожному із нас в нашому житті Він зробив переміни, дав надію, дає нам сили в нашому кожноденному ходженні вставати перед Його святе лице і призивати Його, щоб нам мати силу цю. Я хочу прочитати Слово Боже, яке записано в книзі Псалмів. Це 111-й псалом. Я буду прославляти Господа всім серцем моїм на раді праведних і на зборах. Великі діла Господні, явні всім, хто їх любить. Діяння Його краса і велич, а правда Його перебуває вічно. Незабутніми зробив Він чудеса свої, добрий і милосердний Господь. Він дає поживу тим, хто боїться Його, пам'ятає вічно свій завіт. Він явив силу діянь своїх народові своєму, щоб дати їм спадщину народів. Діла рук Його, правда і правосуддя, всі накази Його справедливі, встановлені на вічні віки, зроблені вони в правді і вірності. Послав він своєму народові визволення, завіт свій поставив навіки, святе та грізне ім'я Його, початок премудрості, страх Господній перед Господом, добрий розум у тих, хто заповіді Його виконує, хвала йому на віки вічні. До цього місця. Тут ми зачули такі слова, де Господь в повній своїй величі, і Його велич ми бачимо, Його повноту, Його красоту. Він є совершенний. І милість посилає кожному із нас, як ми Його кличемо, ми бачимо ту присутність, яку Він являє кожному із нас в нашому житті. І поміч Його видна, і сила Його, доброта і повнота Його, милосердний Господь навіки. Він Не забуває ніколи нікого, а дає все для дітей своїх. Він є добрий Бог, і охорона Його над дітьми своїми. Каже, заботу свою являє над народом своїм і визволення посилає свого часу. І свого часу Він кожному із нас послав це спасіння, щоб ми зрозуміли Його святу волю, щоб ми Його шукаючи не унивали, але укріплялися в благодаті Його вічній, в Слові Його живому і святому, бо від Слова освячення ми маємо Його. Життя наше в ньому сокрите, і йому, нашому Господу, хай прибуде вся хвала за все, бо Він достойний цієї слави нині і повіки. Амінь.
Амінь.